Бо кожен, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найдорожчі в Христі, браття і сестри, сьогоднішня неділя приготовляє нас до благословенного часу, як називає святий великий вчитель церкви Іван Золотоустий, до весни нашої душі, часу Великого посту. Рівно чотири неділі, рівно чотири тижні Свята Мати Церква приготовляє своїх вірних до часу покаяння, стриманості, покути, до часу примирення, до часу прощення. І, власне, перша неділя цього приготування до часу Великого посту зветься неділею про митаря і фарисея. Коротенька сьогодні свята Євангелія. Ісус розказує про двох людей, про двох чоловіків, які увійшли в храм, так як сьогодні ми, щоби помолитись. Всі добре знали фарисеїв в вибраному ізраїльському народі як людей, які зберігають докладно всі приписи закону. Вони вважались великими праведниками, бо вони заховували всі пости, вони молились ті всі молитви, які були приписом для кожної людини. Вони давали десятину, постили.
Але дуже часто, якщо листаємо сторінки Святого Писання, святих Євангелій, ми зустрічаємо, як Ісус дуже негативно говорив про цих людей, неодноразово називаючи їх побіленими гробами, дуже гарними ззовні, але всередині повними всякої гнилі, як казав Ісус. Дуже часто Ісус казав, закликаючи, робіть так, як вони, фарисеї, вас навчають. Так, так робіть. Але не робіть так, як роблять вони. Бо все вони, й казав Ісус, виконують на показ людям. Одягаються в довгі шати. Коли піст приходить, виснажують своє обличчя, щоби люди казали, ось як вони постять. Стають завжди напереді, першими в храмі на молитву чи на майданах, коли різні збори є для людей, вони перші завжди, щоби всі їх бачили і хвалили. Коли дають десятину, дають пожертву, так, чи то на храм, чи діляться з бідними, вони це роблять трублячи, казав Ісус, перед собою, щоб всі то бачили і казали, ось, які вони милосердні. Тому Ісус неодноразово засуджував їхню поведінку, голосно картав їх. Тому неодноразово Ісус ішов до них додому, так? Вони любили слухати Його живе слово Євангеліє. Не одні запрошували в дім до себе, на гостину. Але це все було поверхневе, щоби інші бачили, ось які вони гостинні. Ісуса, вчителя, запросили зі своїми учнями до себе в гості. Але при тих нагодах дуже багато разів Ісус звертався до них, власне, закликаючи до покаяння, до навернення. І казав, що вони далеко від Божого Царства, як вони собі це думали і уявляли.
Бо це все роблять вони не щиро для Бога, в ім'я Бога, перед Богом, але на показ людям. І сьогодні, власне, цей фарисей заходить у храм, перший стає на самому так перед святая святих і молиться. Але його молитва то не є прослава Бога, коли так вглибимось в ті слова молитви, але це є молитва прослава себе самого. Боже, дякую, дякую, що я такий добрий. Пощу, десятину даю, досконало все зберігаю, всі приписи так. Дякую, що я не такий, як ті грішники, перелюбці, як він каже, грабіжники, неправедні, або як отой митар. Він стоїть перед Богом, так, на самому переді, кажемо, так, спереду, як він може бачити? Бачити, хто там десь в куточку, той митар, який вважався дуже грішною людиною, так, бо збирав мито для чужого народу, для чужої держави. Жив багато, як і інші митники, бо частину того, що він забирав не раз останнє в людей, останній гріш в бідних, насильно не раз, то він привласнював собі. Тому митарі жили дуже багато, були багатими, але ніколи не пишались добрим ім'ям, їх не любили. І він сьогодні також зайшов до храму, бо десь в глибині серця свого відчував свою ницість, грішність, відчував, що він немічна людина, що він перед Богом провинився і перед своїми братами і сестрами, перед людьми. Він не сміє підійти близько святая святих, а десь став там в куточку, припав до землі і бив себе в груди, кажучи: Боже, будь милосердний до мене грішного. Боже, очисти мої гріхи, помилуй мене, без числа я нагрішив. Господи, прости мені. Яка глибина щирої молитви, молитви з покірного серця, яке не вивищується, не має чим вивищитись, яке признає свою грішність, немічність і відкриває, власне, Боже небо. Молитва, яка є ключем до Божої любові, безмежного Божого милосердя, Бо він вийшов з храму виправданий, так? А не той, який добрі вчинки мав. Здається, був доброю людиною, правда? Зла нікому не вчинив, ділився з іншими, постив, молився. Але то, властиво, було все на показ людям, і він ще й засудив того митаря і всіх інших, вважаючи себе, о, я святий, я праведний, а вони всі ніхто і ніщо. Яка жахливою в Божих очах, мої дорогенькі, є гординя. Сам Ісус каже, завершуючи це Євангеліє, так, той, хто підноситься вгору, буде принижений. А хто принижується перед Богом, хто розуміє, що він є людина, хто я, людина немічна, нема людини, яка жила і не згрішила б. Але Божа любов, Боже милосердя більша від нашої немочі, грішності. Тільки потрібно щиро припасти перед обличчям Божим, не вважаючи себе за праведних святих, Бог один святий, найсвятіший. І вміти собі признати, прийняти таким, яким я є, подивитися на себе, як в дзеркало, так, в свою душу, своє серце і побачити те, що є немічне, слабке, грішне. За добре дякувати, ніколи не осуджуючи мого брата, мою сестру, бачачи в них скалку, а не раз колоди власному оці не бачимо. І ніколи не гордитись, за все дякувати Богу. А за те, що десь, може, неодноразово ми провинились, Бога образили, чи ближніх своїх, уміти сказати, впокоритись, Боже, Отче, пробач мені, брате, сестро, пробач мені. Бо Бог гордому противиться, казав Ісус також, а покірному дає свою ласку, свою благодать. Дай Боже і благослови нас, Боже, щоби і сьогодні, в цю святу неділю митаря і фарисея, і кожну неділю ми з храму виходили із тієї святині, в якій єднаємось з Богом, через таїнство примирення, покаяння, через добру сповідь часту, через часте святе причастя, єднаючись через тіло і кров Через таїнство Євхаристії самим Господом Ісусом, приймаючи Його в наше серце, в наше життя, дай Боже, щоб ми завжди виходили, як той митар оправдані, з покірним щирим серцем, дякуючи Богові і прославляючи Його любов до нас, безмежне милосердя Його. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!